Друзі, привіт! Перш за все хочу подякувати вам за зворотній зв'язок та підтримку каналу. Попереднє відео набрало вже понад 1000 переглядів, і YouTube продовжує показувати його новим глядачам. Це мотивує мене знімати ще більше цікавого контенту для вас. В попередньому відео з монетою Карнавал із серії Steampunk я підняв питання актуальності купівлі срібних преміальних монет, але таки не висловив свою думку з того приводу, бо захопився красою монети та технологічними процесами її виготовлення. Сьогодні коротенько поділюсь своїм баченням з приводу інвестування в такі монети. Багато різного матеріалу показую вам на каналі, але далеко не все, що ви бачите, це мої монети. В сьогоднішньому відео я покажу, які саме монети я купую для себе, і поясню чому. Позбирав ті монети з різних схованок, щоб вам продемонструвати. Живемо в непростий час, все в одному місці зберігати не варто. Спершу розкажу трішки історії, коли я почав купувати срібні монети, з яких монет починав. Можливо, вам буде цікаво. Монетами я захопився ще в дитинстві. Вперше срібні старовинні монети я побачив у свого товариша. Це були монети його батька, і ми з другом потайки їх розглядали. Але справа далі не пішла, порозглядали та й забули. Збирав я тоді максимально прості монети, обігові, затерті, і зберігав я їх в примітивний спосіб. Все, що потрапляло до рук, кидав до банки. Ось одна із таких банок зі старовинними монетами. Нескафе, швейцарська якість. Бачите дату на банці, березень 2000 року. В той період, що я тільки не збирав, і марки, і сірники, і пачки від цигарок, і банки від пива, і вкладиші від жуйок, бомбі-бом, турбо, лавис. Все, що гарне попадалось до рук, все хотілося збирати. Далі пріоритети змінились і будь-яке колекціонування я закинув років так на 20. Свою першу срібну монету я придбав не так вже й давно. Моя пригода зі сріблом розпочалась у 2019 році. Я шукав інструмент для збереження заощаджень від інфляції, тож все почалось як інвестиція, а не як колекціонування. Але воно затягує, з'являються монети, які тобі подобаються і ти не хочеш їх продавати. Хоча колекціонером я себе не вважаю. Моя перша срібна монета – це архістратиг Михаїл 2019 року. Я придбав її в Ощадбанку в червні 2019 року за 577 гривень або ж 22 долари США. На сьогодні за архістратига 2019 року прийдеться віддати десь 2800 гривень, а скоріш за все й більше, 66 доларів по мінімуму. Без врахування інфляції ціна у валюті зросла в 3 рази.
Хтось з новачків, хто нещодавно зацікавився срібними монетами, скаже, що подібна срібна монета не могла так дешево коштувати. Могла. І такі монети були у вільному доступі в банках. Ось вам як приклад, дані за червень 2019 року. У 2019 році такого архістратига в банку можна було придбати до 600 гривень. Я потроху підкуповував собі такі монети по мірі можливості. І це одна з них. В наступному 2020 році був період, де архістратигів можна було купити в тому ж Ощадбанку за 486 гривень або ж 18 доларів. І я їх купував. Небагато, але купував. Потрібно було купити більше, але хто ж знав, скільки вони будуть коштувати сьогодні. Купивши такі монети в березні 2020-го і продавши їх сьогодні, можна було б заробити 270% в доларах. Так, з того часу пройшло вже 6 років, і долар трохи втратив свою купівельну спроможність, як і будь-яка валюта. Для зручності та простоти приймемо середньорічну інфляцію долара на рівні 5%, дуже грубо. По 5% щороку, за 6 років маємо 34%. Скоригуємо той ефект від інвестицій в архістратиги на рівень інфляції. Купили монети в 2019 і продали сьогодні. Отримали 270% в доларах, мінус 34% зменшення купівельної спроможності долара. Це забагато я прийняв тих 34%, але нехай так буде. В результаті вийшло в мене 236% за мінусом інфляції. І такий ефект могла дати звичайна інвестиційна монетка архістратиг Михаїл. Порахуйте собі середньорічний відсоток, він теж немалий. Паралельно з нашими архістратигами я купував ще й китайські панди. Ще тоді був аукціон Крафта, от на ньому я й придбав свої перші панди. Згодом щось купував на Віоліті, щось на новому аукціоні. Панди в той період купував в діапазоні 750-850 гривень, орієнтовно 30 доларів США. Тоді я й познайомився з підробками таких монет, придбав 9 панд, і дві з них були несправжні. Купуючи ті китайські панди у 2019 році, я звернув увагу, що за ті самі гроші, плюс-мінус 50 гривень або ж 2 долари, я легко можу придбати як монету поточного року 2019-го, так і монети попередніх років, прикладом 2016-го, 2015-го. І це мене здивувало. На логіку монета, якій 4 роки, мала б коштувати дорожче від монети, яка з'явилась 2-3 місяці тому.
Проаналізувавши тиражі китайських панд тих років, а вони становили від 8 до 10 мільйонів штук, я для себе зробив висновок, що сучасні панди – це не найкращий варіант для інвестицій. Попередні роки з меншими тиражами – це геть інша історія. З часом я ті панди продав і купив цікавіші монети з інвестиційної точки зору. На пам'ять залишив собі одну з таких панд, монету 2018 року. Вона мені подобається по дизайну. Чому купував архістратиги? Вони були дешеві і доступні. Якщо за панду потрібно було заплатити близько 30 доларів, то архістратига можна було регулярно купувати в середньому за 20 доларів. Ціна на архістратига в банку змінювалась в залежності від коливання курсу срібла на світовому ринку, але збирати такі однотипні монети було нецікаво. Ну, купив архістратига, ну купив ще одного такого самого, ще один і знову такий самий по дизайну. Якось нудно, мене таке не мотивує. Далі я звернув увагу на двохунцові британські монети з серії «Звірі королеви». В той час дана серія була мега популярною. Монет на нашому ринку було повно і коштували вони недорого. Придбав собі єдинорога з цієї серії за 1600 гривень, 66 доларів, і це я ще дорого його купив. Але на сьогодні доларів 140 потрібно віддати за таку монету, в такому стані збереження, як у мене. Наступні монети з цієї серії мені вдавалось купувати за 55, навіть за 50 доларів, і це на українському ринку. Усі ті ціни купівлі, які я вам називаю, правдиві, я завжди записую, які монети я купую і за скільки, і вам так раджу робити. 2 унції, товстенька монетка, цікавий дизайн. В той час не було такого розмаїття монет, як зараз. Ця британська серія мене захопила, прийшлось зібрати її усю. І це приємне відчуття, коли кілька років ти їх вишукуєш, вибираєш, бо якість тих монет була невисока. І в результаті маєш усю серію, яка радує твоє око і зростає в ціні з часом. Серія «Звірі королеви» завершилась у 2021 році монетою Комплітер, ось цією. Трохи часу вже минуло, але на сьогодні дана серія залишається актуальною. Більшість монет тієї серії подорожчали у 2-2,5 рази в доларовому вираженні. Тож заощадження від інфляції дані монети захистили, як не рахуй. Звісно, щоб говорити про конкретні цифри, монети потрібно спершу продати. Для цього потрібно докласти зусиль. Це складніше, ніж зняти гроші з депозиту чи поміняти валюту в обміннику, але це тема іншого відео. Так поступово мої смаки та інтереси змінювались. Які монети я купую сьогодні? Як я вам вже й казав, срібні монети для мене це перш за все форма заощадження, а не колекція. Я не прив'язуюсь до загальноприйнятих стандартів.
Типу, якщо купив Лунар 2025 року, то мусиш придбати усі попередні монети в цій серії, інакше твоя колекція буде неповною і тобі буде соромно показати її своїм друзям. Це мої гроші та мої правила. Я сьогодні можу мати один підхід, а завтра інший. Я збираю не колекцію, у мене підбірка монет за певними критеріями, і чим більше вона розрізнена, тим краще. Сподобався Беркут, придбав монету. Інший виріб в цій серії мене по дизайну не вразив, я його собі не залишав. Зацікавив дизайн корейського воїна, придбав раунд, але цю серію я не збираю і не планую. Для мене важливо, щоб ті монети, які я сьогодні купую, я міг досить легко продати в майбутньому при потребі. Але це не означає, що я купую лише інвестиційно привабливі монети. Все ж візуальна складова має значення. Я надаю перевагу серійним монетам, монетам з невисокими тиражами, але тираж не ставлю на перше місце. Для мене важливий виробник монети. Це говорить як про якість виробів, так і про впізнаваність їх на ринку. Авторитетний виробник, відома серія, ліквідна монета в результаті. На ціну, звісно ж, теж звертаю увагу, але не ставлю її на перше місце. Якість монети для мене важливіша за ціну. Якщо ти купуєш монету, яку будеш продавати через 5-10 років, то переплата 10% сьогодні не матиме ніякого значення, враховуючи твій горизонт інвестування. На каналі зазвичай показую лише сучасні монети, але також купую і старовинні. Дійдемо до них трішки згодом. Спершу сучасні. Які з сучасних монет я зазвичай купую? Надаю перевагу монетам від двох виробників: австралійський Perth Mint та польський Germania Mint. У них різні вироби, різні ціни та різні дизайни, і вони доповнюють один одного. Один виробник виготовляє монети, інший переважно раунди. Дизайни їх виробів постійно змінюються, це мотивує мене їх купувати. Так цікавіше. Вироби якісні, вони впізнавані у всьому світі, вони популярні та ліквідні і на нашому ринку. Додам більше конкретики, я збираю кілька відомих серій. Оскільки почав у 2019 році, то більшість тих серій мені вдалося зловити на старті. І я просто продовжую, купуючи по одній новинці на рік в тих серіях. Що ж це за серії? Серія на піратську тематику «Чорний прапор» від австралійського Perth Mint. Перші дві монети серії я придбав досить дорого, тож гарною інвестицією їх не назвеш. Але якщо продати ці монети по ринковим цінам сьогодні, то приблизно 10% в середньому за рік в доларах така інвестиція принесе. Припускаю, що середньорічна інфляція долара не більше 5% в рік, тож результат задовільний. Інші монети серії я придбав по нормальним цінам, плюс срібло гарно підросло і часу з моменту купівлі пройшло менше, тож ефект від такої інвестиції значно кращий.
Але не все вимірюється грошима. Мені подобається та серія, оскільки маю усі попередні, то й докуповую собі по одній монеті на рік. Новинка вийшла досить цікава по дизайну в порівнянні з попередньою. Можливо, розглянемо її детальніше в одному з наступних відео. Наступна серія, яку я збираю, це серія Боги Олімпу від того ж австралійського виробника. Подібна історія, помітив цю серію на самому старті. Зевса та Посейдона купив досить дорого, далі вийшло дешевше. В цілому серія подобається, продовжую її збирати. Хоча останні монети з серії не такі цікаві, як перші. І дизайн простіший, і якість виконання, більш матові вони якісь. З інвестиційної точки зору теж непоганий результат. Якісь монети в ціні виросли більше, якісь менше, в цілому вийшло добре. Продати монети як цієї серії, так і попередньої не складно. Так, зусиль потрібно докласти, це займе час, але вони досить ліквідні. Свого часу монет з цих серій було повно на нашому ринку. Подивіться, скільки їх зараз у вільному доступі. А інтерес до серії є. Чи варто початківцям входити в ці серії та наздоганяти їх? З інвестиційної точки зору ні, не варто. Новинки ж, які виходять в даних серіях, підкуповувати можна. А от за першими монетами з цих серій ганятись не потрібно. Вони вже гарно подорожчали. Дешевшими вони навряд стануть, але й потенціал до зростання ціни в майбутньому нижчий, ніж у цікавих монет з нових серій. І якщо ж ви себе вважаєте більше колекціонером, ніж інвестором, то не слухайте мої поради. Докупіть собі чорний прапор, якого вам бракує в серії, і нехай він тішить ваше око. Що ще збираю? Австралійські лебеді. Маю усі монети з цієї серії. Свого часу вирішив, що замість кукабар буду збирати лебедів. Та ж сама історія, помітив їх майже на старті. За першу монету в серії прийшлось трохи заплатити. Далі простіше. Монети якісні та гарні, багатьом подобаються. Як інвестиція не найкращий варіант, є цікавіші монети. Але це на сьогодні, хто знає, що буде через років 5. Серія триває. Лебідь – символ монетного двору Perth Mint. Вироби якісні і дизайни цікаві. Коли їх назбирається в серії кілька десятків, то ціни на деякі монети з серії можуть гарно підрости. Хоча б гляньте на ті ж кукабари, деякі коштують чимало, але там тиражі у півмільйона, а тут лише 20 тисяч. Для Perth Mint це зовсім небагато. Спробуйте зараз зібрати серію лебедів на нашому ринку, це буде не так вже й просто. Продовжую збирати лунар, причому від двох монетних дворів Австралії. Лунар від Perth Mint та лунар від Королівського монетного двору. Незважаючи на те, що заявлений тираж цієї серії 300 тисяч, а цієї 50 тисяч. Монети зростають в ціні приблизно так само. Не фонтан, звісно, але помаленько дорожчають і гарно продаються при потребі. В кожній з цих серій вийшло вже по 6 монет, відомо, що їх буде по 12. Чому б не продовжувати, час покаже, що з того вийде. Такі монети на старті продажу недорогі, і їх явно цікавіше збирати, ніж кленові листки чи Британії з однотипними дизайнами з року в рік та лотереєю з якістю. Тут платиш за монету на 10-15% дорожче на старті і так само дорожче її продаєш при потребі. Рухаємось далі. Збираю як раунди, так і монети від польського виробника Germania Mint. Їхні вироби я помітив у 2020 році. Трішки раніше відбувся ребрендінг компанії, і замість Куровський Group з'явилась Germania Mint. Вони вийшли на ринок з серією Германія. Це другий виріб серії, зараз вам покажу картинку першого, я його не маю. Та серією Алегорії. Власне, це і є перший виріб в серії. Зараз глянемо дату. Він датований 2019 роком. Ці раунди мене вразили своїми дизайнами. Ними було приємно розбавити австралійських тваринок від Pef Mint. Перша Германія — це був виріб з туби, раунди поставлялись без капсул. Трохи пошкоджень, часами молочні плями. Починаючи з другого раунду в серії, ось цього, і плям було сильно менше, і виробник додав капсулу. Алегорії відразу вийшли в капсулах від виробника. Перша Германія, незважаючи на її якість, на сьогодні коштує шалених грошей, як для звичайної унцовки. 130 доларів, дешевше не бачу. Обманюю, ось є за 95 доларів, але монета в Південній Кореї. З врахуванням доставки може вийти ще дорожче, ніж в першому варіанті. І тут про якість не йдеться, скоріш за все вона буде слабенька. Це все вторинний ринок, у дилерів вже давно їх немає в продажі. На сьогодні збираю серію з германо-скандинавськими чудовиськами. Дракон Фафнір вже напевно в 3 рази виріс в ціні в доларах. Вовк Фенрір теж досить гарно подорожчав. Чекаємо на продовження, виробник пообіцяв скоро нас порадувати в цій серії. Дизайн преміальної версії новинки вже відомий. Звичайно, скоріш за все буде такою ж. Зібрав серію з мальтійськими лицарями, їх в серії вийшло лише 3. Збираю Валькірій, бракує мені новинки з цієї серії. Ціна на новинку трохи кусається, але що поробиш, дешевшою вона вже й не стане. І так далі. Купую практично усі вироби від Germania Mint, які з'являються на ринку, а далі вирішую, що з того варте уваги, а що ні. Щось залишаю на перспективу, а щось продаю, щоб вивільнити кошти для нового.
Купую деякі вироби від корейського монетного двору Комско. Багато з них мені подобаються по дизайну, але всього не купиш. Прикладом, збираю серію зі щитами та янгольською зброєю. Деякі з цих виробів дуже гарно подорожчали, прикладом, щит архістратига Михаїла. Якщо раніше тиражі більшості виробів Комско були невідомі, то зараз виробник їх оголошує, і вони досить низькі. На старті ці витвори мистецтва коштують дорожче за своїх попередників, але й шанси на ріст ціни в перспективі вищі. З ліквідністю таких виробів на нашому ринку теж немає проблеми. По мінімуму купую монети з емітентами різних острівних держав від невідомих виробників. Тувалу не рахується, знаємо, що такі монети зазвичай виготовляє Pefmint. Не купую такі монети, навіть якщо там мізерні тиражі. Популярність виробника та впізнаваність серії для мене важливіша за тираж. Які ще сучасні монети не купую? Не купую ті безлімітні монети з туби, крюгеранди, кленові листки, Британії, кенгуру, філармонії. Маю по кілька штук і більше не купую. Вони для мене не цікаві, дизайни ті самі з року в рік, тиражі безлімітні, плюс лотерея з якістю, ніякої колекційної цінності. Дані монети зростають в ціні лише тоді, коли зростає метал на біржі. Хоча новачкам радив би саме з таких найпростіших монет і починати. Якщо наробите помилок, а вони будуть, скоріш за все, десь впаде та монета чи ще щось з нею трапиться, то менше грошей на тому втратите. Прикладом, якщо пошкодити таку монету, то вона стане дешевшою на гривень 200. Якщо пошкодити таку, то вона стане дешевшою на 1000, півтори, можливо, навіть на дві. Якщо ви пошкодите монету такого рівня, то можете втратити і 10 тисяч гривень. Кленовий лист чи Британію продасте досить швидко, а от таку монету продати швидко по справедливій вартості буде непросто. Більше того, таких однакових монет, або ж таких, зараз можна продати певну кількість на аукціонах чи дошках оголошень. У вас куплять 10 Британій чи 10 кленових листків по ринковій ціні, а от 10 однакових Посейдонів чи піратських кораблів по ринковій ціні один покупець у вас не купе. Преміальні малотиражні монети в гарних коробочках, монети пруф чи монети з високим рельєфом. Мені такі монети дуже подобаються, особливо з високим рельєфом. Але такі монети я собі купую дуже рідко і не розглядаю їх як інвестицію, більше для душі. Даний ринок у нас лише починає розвиватись, продати такі монети по справедливій вартості буде складніше. Хто готовий купувати дорогі монети, купує золото або старовинне срібло в колекційному збереженні. Така моя думка, звісно ж, я можу помилятись. Окрім сучасних монет, купую деякі старовинні.
Надаю перевагу монетам у слабах. З ними сильно простіше як на етапі купівлі, і так само простіше на етапі продажу. Напевно, розкажу про це у наступному відео, бо це відео, скоріш за все, вийде занадто довгим. Для мене важливий зворотній зв'язок. Напишіть, чи цікавий для вас був такий формат відео. Знімати продовження по старовинним монетам чи не варто. Чи співпадає мій вибір сучасних срібних монет з вашим? Чи вважаєте, що потрібно купувати інші монети? Якщо так, то скажіть, які саме. Напишіть, якою була ваша перша срібна монета і як давно ви її купили. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. Зустрінемось!